Доброго дня, сьогодні 8 грудня 2024 року. Я звертаюсь до правозахисників, хто є можливість, розповсюдьте як можна більше цю інформацію. Чому? Тому що скоро, скажімо так, з сайтів Верховної Ради почнуть зникати повністю законодавство, мається на увазі, яке існувало, да? Можливо, просто доступу не буде. Потім будуть змінюватись положення законів. Ну, зрозуміло, що потрібно все ж таки їх зняти, може, на флешку або на щось, розумієте? Чому? Тому що і також положення, дивіться, ті, які положення, наприклад, внесли зміни до законодавства або скасували, от, наприклад, скоро буде скасований закон про захист прав споживачів, вступить інший закон. Але якщо положення будуть, наприклад, обмеження прав, так, більше положення, ніж в попередньому законі, то норми старого закону, вони є діючими, хто би там що не доводив. Я це доведу, скоро поясню, чому. Також дивіться, що хочу сказати, бо це, я ж кажу, це є публічні договори оферти, які це, якщо товар куплений, цей старий закон, да, він же мій. Хто його може скасувати? А ніхто. Якщо я його сам не продам, це потрібно, щоб в мене його знову купити, розумієте? А споживач, я його не продаю як споживач. Тобто, якщо це мій закон, то він мій, я їм не даю скасувати його, зрозуміли? Тобто ці положення старі, які мене не влаштовують, вони не можуть бути скасовані з цього закону. Також, кстати, от що хотів сказати, тобто все законодавство бажано скопіювати. У кого є можливість, там об'єм пам'яті, флешка або там ще щось, скажімо так. Ну, саме надійне, я вважаю, все ж таки, скажімо так, ті стаціонарні так звані, да? Стаціонарні накопичувачі інформації, зрозуміли? Чому? Тому що скоро ви будете, скажімо так, те, що було, почалось у 2022 році, там приблизно після 22 лютого, так, 2022 року. Пам'ятаєте, як зникли все законодавство, зникло, почало зникати, да? І зараз досі не можна на сторінку зайти, там і подивитися якусь конвенцію, вона просто зникла. Вона є чинною, але вона зникла. Так само почнуть і закони зникати. Чому? Тому що, я вам кажу, я знаю це. І в них, можливо, будуть заднім числом намагатися внести інші норми, зрозуміли? Інші норми, інші положення. Тому я кажу, що, будь ласочка, беріть, зберігайте, тому що це буде, я вам кажу, 100%. Тому що в нас же ж, ви ж бачите, в нас У нас не влада, розумієте? У нас просто клоуни, військові злочинці, які, скажімо так, навіть я кажу, що державні органи влади, це є от, ну, на Заході є держави також, але вони, зверніть увагу, вони ніхто не скасовують норми закону. Якщо вона є, наприклад, вже не відповідає новим вимогам міжнародного права, да, то вони лише заперечення вносять, тобто поправочки, але норма закону залишається, тобто не можна закон скасовувати взагалі, бо це не є людина, вони не користуються правами і свободами людини. Розумієте? Але в нас це роблять постійно, при цьому цілими законами скасовують права і свободи людини. Тобто це, ви розумієте, це військові злочинці, звичайна банда терористів, яких потрібно знищити, але народ в нас, ну, народ рабів, я от дивлюся, у мене таке враження, що народ рабів. Тому я ж кажу, ця інформація, скажімо так, для тих людей, які хочуть себе, інтереси свої захистити, то, будь ласка, я ж кажу, тому що, можливо, ви навіть доступу не будете мати до цих законів. Зрозуміли? До тексту, до цього. Ви ж розумієте, а ті книги, які ви будете вже купувати, там вже буде внесена зовсім інша інформація. Ви ж розумієте, да? Все, до побачення.